Які ж все-таки продукти покращують ерекцію? Вона заміняє сто міліграмів Віагри. І якщо є проблема, то маточним молоком ви ніколи не вилічите е, запальне захворювання. Чоловіків циститу не буває, але він може бути переносником. Можливо, давати тестостерон для того, щоб був більший статевий член, не вздумайте цього робити. Навіть і оральний секс може викликати а, молочницю у жінки. Того що якщо ви не звернетесь, е, у вас, по-перше, член буде як баклажан, тут треба використовувати лубрикант і не дуже сильно маслати. Друзі, привіт всім! Я радий вітати вас у себе на YouTube-каналі Уролог Наумчук. Підписуйтесь, лайк, у нас сьогодні питання-відповідь. Залишайте свої питання в коментарях і відповіді на найцікавіші питання почуєте в наступних відео. Поїхали!
Чи впливає на ерекцію прийом цинку і які продукти позитивно на неї впливають?
Тут все залежить від якої форми цинку приймали ви. Якщо це цинк-гліцинат або цинк-аргінат, то треба зрозуміти, що ви приймаєте. Того, що цинк являється е, сам по собі амінокислотою. Цинк-аргінат, він сприяє тому, що утворюється азот в вашому організмі, а він в подальшому розширяє кровоносні судини малого тазу. Тому е, чотири грами аргініну, да, амінокислоти, вона заміняє сто міліграмів Віагри. Хочете, приймайте, але я не рекомендую прям чотири міліграми, того що можуть бути побічні дії, такі як тошнота, шум в ухах, ну так само, як і сто міліграмів Віагри. Які ж все-таки продукти покращують ерекцію? Е, всі, що мають е, йодну основу, це е, устриці, мідії, риба і так далі. Також дуже позитивно впливає гранат, також можна використовувати горіхи, грецькі, кешю дуже позитивно впливає. І взагалом все, що пов'язано з фруктами, які мають велику кількість вітаміну С.
Чи можна приймати трутневий гомогенат або трутневе молочко для профілактики простатиту чи покращення гормонального фону? Якщо так, то скільки?
Я взагалом не дуже вірю в народні методи лікування. Якщо ви все ж таки говорите там про маточне молоко, пильця, вони взагалом позитивно впливають на ваш імунітет, але цілеспрямовано не впливають на якість ерекції, лібідо і на якість роботи сечовидільної системи, і в тому числі роботи передміхурової залози. Тому, знову ж таки, якщо є проблема, то маточним молоком ви ніколи не вилічите запальне захворювання. Я не говорю про те, що не, ну, там, не можна лікуватись народними методами, дуже багато зараз людей це використовують, раді Бога. Пользуйтесь, але якщо ви розумієте, що не виліковується, треба звернутися до лікаря-уролога або, як мінімум, сімейного лікаря.
Після підняття важких предметів з'являється біль у правому яєчку. У З Д калитки показало варикоцеле першого ступеня. Коли не піднімаю важке, все добре. Чи потрібно робити операцію?
Якщо є фізичне навантаження, ви відчуваєте е, болі в органах калитки, то так, це може бути причиною варикоцелі. Але перша стадія варикоцелі, вона не оперується. Варикоцелі, простими словами, це варикоз, той саме, що на ногах, але тільки в мошонці. Порушення клапанного апарату вени. Оперується варикоцелі, якщо є третя, четверта стадія і ширина розширення вени е, десь приблизно нуль три нуль чотири міліметри. Поэтому для початку робиться УЗІ, розуміється ширина розширення вени, а потім тільки вирішується, чи треба робити операцію. То, ну, просто взяти пацієнта в операційну, бо є розширення, не можна. Треба мати спермограму, треба мати е, заключення ультразвукового обстеження органів калитки, і треба мати вашу симптоматику, що є болі і дискомфорт. Для чого спермограма? Того, що при варикоцелі може утворюватись погані сперматозоїди. Того, що якщо є варикоцелі, порушується температурний режим в органах калитки.
У скільки років у хлопчика починається активний ріст статевого члена?
Загалом розмір статевого члена можна оцінити і генетично, того що якщо у батька був нормальний статевий член, то і в сина буде теж нормальний розмір статевого члену. Починається ріст статевих органів, коли є статеве дозрівання, тобто з дванадцяти-тринадцяти років, коли відбувається викид тестостерону в дитячий організм, тоді починається ріст статевих органів, вторинне, вторинне оволосіння на лобку і під пахвами, і от тоді буде ріст статевого члену. Ті батьки, які звертаються до мене, коли діткам там сім-вісім років з питанням, можливо давати тестостерон для того, щоб був більший статевий член, не вздумайте цього робити, бо є такі, особливо це чоловіки звертаються до мене, кажуть, може сину дати тестостерон. Не, не робіть цього, того що ви штучно залазите в гормональний фон, воно все само наладиться, настроїться, і в нього буде нормальний розмір статевого члену, і повірте, що, як я кажу, під кожний член є своє влагалище.
Чому презервативи з мас-маркету погані? Ви розповідали, що вони можуть навіть викликати молочницю.
Загалом так, презервативи з мас-маркету я не рекомендую використовувати, я рекомендую йти в секс-шоп і, і купляти там презервативи, того що там є достатня кількість смазки, того що лише вирогідність захворювання тим самим, тою самою молочницею, тим самим баланопоститом. І в презервативах з мас-маркету при довготривалому сексі дуже швидко е, стирається смазка. І потім починаєте натирати партнерші, там вже і підключаються бактерії, інфекція. І не тільки молочниця може бути, як правило, у дівчат ще відбувається посткоїтальний цистит, цистит після статевого акту. Чого? Того, що немає достатньої кількості смазки, натирається уретра і відбувається запалення, яке призводить до циститів.
Роками лікувала цистит, на посіві нічого такого, але потім виявили шистосомоз. Що робити?
Кожне запальне захворювання сечового міхура в вашому випадку має супроводжуватись здачею е, бакпосіву сечі, для того, щоб зрозуміти, яка бактерія викликає е, цей запальний процес. Бактерія може потрапити в сечовий міхур любими шляхами: статевим шляхом, гематогенним шляхом, через лімфу. Тобто є якась причина, яка е, викликала цей цистит. Лікування циститу має бути по антибіотикограмі. Якщо у вас виявили дану бактерію, то треба дивитися, який антибіотик на неї впливає. І в другу чергу, якщо є часті цистити, треба відправляти чоловіка до уролога, щоб він здавав мазки на бактерію, на інфекцію, того що це також може бути причиною. І на сьогодні доведено, що навіть щоденні прокладки у дівчат можуть викликати хронічний цистит. Чоловіків циститу не буває, але він може бути переносником даної бактерії, і довжина уретри жіночої три сантиметри всього лиш. І ця бактерія швидше дійде в сечовий міхур у жінки, поки у чоловіка. Він просто переносник, зайнялись сексом, і ця бактерія потрапляє в сечовий міхур і викликає запалення.
Чхнув під час сечовипускання і побачив кров'яні виділення з члена. Що це може бути?
Загалом кров при сечовипусканні може бути при запаленні сечового міхура, при сечокам'яній хворобі, якщо виходить конкремент з нирок, при злоякісному новоутворенні нирки, сечоводу або сечового міхура. І в даному випадку, в першу чергу, вам треба зробити ультразвукове обстеження сечового міхура на наповнений сечовий міхур, для того, щоб зрозуміти, що знаходиться в сечовому міхурі, да, що є причиною. Також треба здати загальний аналіз е, сечі і в подальшому, від того відштовхуючись, скоріше за все, вам прийдеться зробити комп'ютерну томографію сечової, сечовидільної системи.
Лікарю, зламав член. Чи вирівнюють його після хірургічного втручання? Чи все відновиться? І чи можу я, зрештою, мати дітей?
В статевому члені немає кісток, але в стадії ерекції можуть розриватись печеристі тіла. Це і називається переломом статевого члену. То вам в обов'язковому порядку треба їхати в лікарню для того, щоб зшивати ці печеристі тіла. Того, що якщо ви не звернетесь, у вас, по-перше, член буде як баклажан, вам треба буде зупиняти цю кровотечу, і в шістдесяти-сімдесяти відсотків випадків якість ерекції може бути знижена або взагалі її може не бути. З приводу викривлення це вже треба дивитись після того, як провело вам оперативне втручання, чи є воно взагалі, і чи да, на тому місці, де був надрив печеристих тіл, може бути фіброзна тканина. Якщо все ж таки е, вийде так, що з ерекцією у вас все буде окей, то це абсолютно ніяк не впливає на е, якість еякуляту, і ви також зможете мати дітей.
Що робити і до кого звертатися, якщо на яєчках є ліпоми та атероми?
Якщо ви все-таки виявляєте в себе на органах калитки ліпома або атерома, вам бажано звернутися до дерматовенеролога або до дерматолога, який займається цим питанням, і під місцевою анестезією просто-напросто їх видалити. Це процедура там в десять хвилин. Як правило, це жировики, які утворюються на органах калитки, можливо, навіть і запалення сім'явиносної протоки.
Чи міг чоловік передати жінці молочницю, якщо вона у нього перша, і звідки він тоді її взяв?
Загалом ви маєте розуміти, що бактеріальна флора жінки і чоловіка, вона різна. І коли ви починаєте жити статевим життям, то ця бактеріальна флора з'єднується, і вона може підлаштуватись одну під одну або викликати якісь симптоми по типу запалення, молочниці. І якщо навіть чоловік не жив статевим життям, але в нього тої самої кишкової флори дуже багато, то він може бути переносником, а кишкова флора викликає молочницю у жінок. Тому навіть і оральний секс може викликати а, молочницю у жінки.
Чи правда, що вітамін Д впливає на ерекцію, і які вітаміни можна приймати для класної ерекції?
В першу чергу вам треба зрозуміти, яка цифра вітаміну Д в вашому організмі. Йдете в лабораторію, здаєте вітамін Д і розумієте, якщо він нижче норми, то треба його приймати. Чому? Того, що вітамін Д являється транспортом тестостерону. Від вітаміну Д залежить е, цифра тестостерону, а від тестостерону залежить якість ерекції та лібідо. Але довготривалий прийом вітаміну Д також може приводити і до вимивання кальцію з кісток, тому я рекомендую пацієнтам приймати вітамін Д в дозуванні чотири тисячі з вітаміном К два, для того, щоб не вимивався кальцій, того що потім може бути проблеми з остеопорозом і проблеми загалом з кістками. З приводу е, препаратів, які можна приймати, е, на сьогодні я, наприклад, приймаю ашваганду, L-аргінін, е, також можна приймати трибулюс, але треба розуміти, що самостійно трибулюс знову ж таки не буде працювати як біологічно активна добавка. І також я приймаю маку е, в дозуванні сімсот п'ятдесят міліграм, одна капсула два рази на день.
Уролог – це лікар лише для чоловіків?
Уролог – це лікар, який займається сечовидільною системою і у чоловіків, і у жінок. Тому все, що пов'язано з сечокам'яною хворобою, кісти нирок, злоякісні новоутворення нирок, сечоводів, сечового міхура і у чоловіків, і у жінок, ми от цим і займаємося.
Після мастурбації лущиться шкіра під головкою. Що це?
Якщо у вас є е, часта мастурбація і вона відбувається без лубриканту, то це просто-напросто механічне пошкодження шкіри. Тут треба використовувати лубрикант і не дуже сильно маслати.
Чому чоловіки мастурбують навіть тоді, коли мають постійну партнерку? Як жінці на це реагувати?
Ви маєте розуміти, що чоловіки, які живуть регулярно з одним статевим партнером, вони будуть це робити, і це є нормою в чоловічому організмі, того, що бувають такі періоди, що просто треба скинути стрес десь там на роботі, після роботи, фізіологічна партнерша лягає. Я рахую, що партнерші треба реагувати адекватно на цю історію, просто проговорити, можливо, задати питання, чого не вистачає в сексуальному житті і щось змінити. А взагалом, що жінці, що чоловіку, це треба робити. Дякую вам всім за адекватні питання. Підписуйтесь на канал Уролог Наумчук. Якщо треба консультація, всі посилання в описі профілю. Задавайте свої питання в коментарях, обов'язково на них відповім. Бережіть себе і ходіть на консультацію до урологів.